Так проходить день у таборі для дітей та їхніх батьків Милівської громади Херсонської області. Дев'ятирічна Оля приїхала з мамою та сестрою. Її рідне село Дудчани було під окупацією 8 місяців.
Там почалася війна. Ми думали, що це скоро закінчиться. І деяке время жили в підвалі. Але незабаром окупанти нас знайшли і виводили з-під погреба. І потім за 3 дні до цієї ситуації і ми виїхали. Спершу переїхали в Кривий Ріг, потім з Кривого Рогу в село, із села в Трифоновку, а з Трифоновки сюди.
У таборі Оля вперше за довгий час зустрілася з однокласниками не через екран. Тут вона відвідує творчі заняття та займається спортом.
Ми малювали, розмальовували торбинки, шили зайчиків. Мені дуже сподобалося похід у гори. Хоч це було і дуже важко, але мені сподобалось.
Поруч з дітьми їхні батьки. Для багатьох це перша подорож після пережитого, як для Олени та її сина. У її селі на Херсонщині ситуація критична.
Вчора в те село, в якому я проживала, живу, працюю, у нас вчора згоріло більше 10 будинків, більше 20 будинків було пошкоджено. У нас був артобстріл. Дякувати Богу, ніхто не загинув, але кожного дня руйнуються будинки, руйнується чиєсь життя. Дуже необхідно для нас, для наших дітей розвантажитись, перезавантажитись, відпочити, змінити обстановку.
Упродовж 12 днів учасники табору були розподілені на три групи. Наймолодші займались творчістю, середня група – спортом, а старші ходили в туристичні походи.
Спортивні походи туристські, виїзд в гори, спортивні змагання зі спортивного орієнтування у них відбувалися, інші заняття, значить, а уже, значить, середня група, яка зголосилася, значить, перебувати в таборі спортсменів, їх чекали спортивні фізичні активності на спортмайданчиках, ігри, волейбол, баскетбол, теніс.
Табір організували в межах національного проєкту «Пліч-опліч». Глибоцька громада зголосилася прийняти понад сотню дітей і дорослих.
Ми звернулися до професійного ліцею, нам там надали 100 місць. Ми звернулися до представників туристичного бізнесу, готельного бізнесу, вони нам дали. Ну і наш дитячий садочок «Сонечко» також виділив окремий корпус. То ми вже Розібрали дітей по віковій категорії, де були можливості, там і поселили таку кількість дітей.
Попереду у дітей дорога додому, а з собою відпочивальники везуть головне – спогади, відчуття безпеки та підтримки, які допомагають триматися. Альвіна Абрамчук, Микола Ганутін. Новини C4.